Він не виводить. Він виграє, але він не виводить. Він просто зливає. От в нього є така фішка, він просто хоче злити.
Спорт, спорт завжди дзвонить по фейстайму, а казино завжди без лиця. Ти ніколи не бачиш віп казино гравця в лице.
В виключених випадках до сімдесяти відсотків камбеку.
Бо це, да, це не, не то.
Не туди.
Щас подставлю Іру і все. Записала подкаст і втратила роботу.
Про бонус рейт в цілому віп категорії вона не буде перевищувати там плюс-мінус п'ятдесят відсотків, тому що є гравці, які не користуються бонусами, їм вони не потрібні і вони не зацікавлені.
Угу.
Є думка суспільства, що коли ти бетор, коли ти ставиш ставки, то ти, ну, так, тобто ти не азартний, ти просто так розважаєшся, ти просто, тобі так цікавіше дивитися матч, ну, тобто ти фанат спорту, там, ти взагалі спортсмен.
Умний. А спорт – це здоров'я, спорт – це взагалі прекрасно, всі на спорт.
<laughs> Ти спортсмен. Так, так.
Е, Ір, мені прям хочеться стати твоїм віпом. Я послухала, я відчуваю, як ти любиш цю свою роботу і як любиш цих гравців. Ой, я би, звісно, скинеш силочку для реєстрації, я... <laughs>